Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. До вашої уваги цитати Генрі Вілер Шоу, також відомого як Джош Біллінгс, американського письменника-сатирика. І переходимо до самих цитат. Кохання дивиться через телескоп, заздрість через мікроскоп. Зруйнована репутація подібна до розбитої вази. Її можна склеїти, але завжди помітні пошкоджені місця. Людина, яка не має ворогів, справді бідна. Досвід збільшує нашу мудрість, але не зменшує нашу дурість. Ніколи не пророкуйте. Якщо пророцтво хибне, ніхто цього не забуде. Але якщо воно правильне, ніхто про це не згадає. Слабку людину краще мати за ворога, аніж за друга. Мастило отримує те колесо, яке скрипить найбільше. Мовчання – один із аргументів, які найважче спростувати. На цьому все. Всі цитати ви знайдете в описі під відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки.